Процес релокації бізнесу може здатися складною задачею. Треба обрати локацію, перевести обладнання і команду, а ще знайти нове приміщення. Полегшити переїзд допоможе платформа для релокації бізнесу в безпечні регіони. Завдяки ресурсу будь-який підприємець має змогу перемістити свою справу з прифронтових територій та зони бойових дій. Як це працює? Щоб стати учасником програми, необхідно зареєструватися і заповнити заявку в особистому кабінеті. Зробити це можна на платформі Прозорро.Продажі, зареєструвавшись через E-Tender. У заявці треба вказати спеціалізацію підприємства, кількість працівників, можливості виробництва, потреби у виробничому приміщенні чи сировині, а також спосіб транспортування. Наступний крок – спілкування з менеджером майданчика. Він надасть інформаційну підтримку та відповість на всі організаційні запитання. Далі заявку має розглянути Міністерство економіки. Щоб допомогти вам релокувати бізнес, воно залучить виконавців, як от Укрзалізницю, Укрпошту, представників обласних військових адміністрацій та інших підрядників. У цей час ви можете стежити за розглядом заявки через особистий кабінет на електронному майданчику. За програмою переміщення бізнесу у безпечніші регіони переїхало вже більше вісімсот сорока підприємств. Тепер вони працюють у Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській та інших областях. Релокуєте бізнес? Ми поруч. Переходьте на сайт relocate крапка prozorro крапка sale та робіть перший крок до перезапуску своєї справи.